На вулицях її називають Лірика, а в лікарнях – прегабалін. Цей препарат обіцяє спокій і полегшення, але чи справді він є таким безпечним? Сьогодні ми поговоримо про це з нейрохірургом Олексієм Єрошкіним. Лірика – це наркотик? Що це взагалі за препарат?
Лірика – це препарат, який відноситься до групи антиконвульсантів. І якщо заглибитись в історію, тобто антиконвульсанти – це препарати, що борються з епілепсією. Але якщо заглибитись в історію цього препарату, ми знаємо, що його розробляли для боротьби з епілепсією, але своєю побічною дією він відзначався більше. Тобто його побічна дія була як антивегеталгічний ефект, тобто зниження інтенсивності відчуття болю, зниження болю і саме вегетативного його компоненту, і противотривожний ефект. Коли цей препарат, прегабалін, діюча речовина, коли цей препарат набрав свої сили, ми побачили, що на сьогоднішній день його активно і багато використовують саме в цьому напрямку. Тобто, знижуючи біоелектричну активність кори головного мозку, він знижує відчуття сприйняття болю, це перше. І друге, знижує тривожність. А це біч на сьогоднішній день взагалі населення планети. І тому він набув такої популярності на сьогоднішній день, його призначають просто як хліб, але це рецептурний препарат, треба знати. Треба знати, що до нього є звикання, і треба знати, що цей препарат треба приймати виключно за показом і під спостереженням лікуючого лікаря.
Чи є від нього якась дія, яка може, знаєте, бути аналогічною до наркотичних засобів, там, якісь зміни в свідомості, там, геніальність, ще щось, концентрація?
Дивіться, лірика, вона впливає на свідомість, і це її є основний ефект, але вона її пригнічує. Тобто вона пригнічує біоелектричну активність, обмін електричними імпульсами між різними частинами головного мозку.
Угу.
Саме це і є її, скажімо, основним ефектом на свідомість, який стає в подальшому, критичним для її використання. Тому, вважаючи це, треба розуміти, що лірика не може прийматися безконтрольно. Вона може призводити до змін свідомості із часом. Бувають випадки, коли це необхідно. Бувають випадки, коли це є показом до її використання, але це треба зважати і Приймати під контролем лікарів.
А чи може Лірика допомогти при болю в спині, при невралгії?
Так, в наших протоколах прегабалін використовується досить активно, але за певних умов. Перше, це не може бути монотерапією, як дуже часто ми спостерігаємо на сьогоднішній день на практиці. Тобто болить лірика, погано сплю лірика, погана музика лірика, ну і так далі, і так далі. Лірика приймається в комплексі з іншими препаратами, які впливають на інші аспекти цього больового синдрому. Біль – це сукупність багатьох факторів, тобто периферичного і центрального. Периферичний – це подразник там на кінцівку, на нерв, на орган і так далі. Далі імпульс передається в не кору головного мозку, а підкоркові структури, ретикулярна формація і так далі, і так далі. Там обробляється цей сигнал. Далі складається його інтенсивність в залежності від кількості з периферії, і далі інтерпретується безпосередньо корою головного мозку і визначається як біль. І ось на всіх цих етапах ми можемо впливати на це явище болю, і мусимо впливати, знижуючи інтенсивність болю і лікуючи взагалі біль. Тому що біль – це є сигнальна система, це те, що було закладено природою для того, щоб ми як вид зберігалися і в подальшому розвивалися. І саме тому лірика, впливаючи на кінцевий, цей центральний компонент, не може використовуватися як монотерапія, якщо ми не лікуємо інші проблеми. Тоді ми саме і зустрічаємо людей, які приймають лірику в великій кількості, тобто вони постійно збільшують дозування, тому що з часом відбувається адаптація, звикання до цього препарату, і людина мусить підвищувати кліренс, підвищувати кількість препарату в крові. І до нас попадають хворі вже на етапах залежності, на етапах великих побічних дій від цього препарату і на етапах вже боротьби із наслідками лікування.
А ось ця залежність, яку ви сказали, наскільки вона, ну, дійсно така, знаєте, чи можна її порівняти з наркотичною залежністю?
Ні, це трошки інакше. Тобто людина не отримує ефекту в сенсі дофаміну від прийняття цього препарату. Це не є, це залежність більше психологічна.
Але а яка залежність тоді?
Вона стає фізіологічною при великих кількостях. Тоді дійсно вона впливає на медіатори, на функцію, а вона більше психологічна, тобто не фізична залежність.
Угу. Яка є небезпека лірики? Яку шкоду вона може нанести, окрім залежності?
Велика концентрація цього препарату впливає на метаболізм інших органів, тому що вона метаболізується в печінці частково, частково в нирках і впливає на ці органи, викликаючи
Що означає метаболізується в печінці?
Ну, вона розкладається і виводиться. Всі препарати, всі медичні препарати, попадаючи в наш організм, вони перше розкладаються на діючі молекули в кишківнику, всмоктуються в кров, працюють в кров'яному руслі і далі виводяться як метаболіти, тобто ті, що нам не нужні через інші органи. Це там печінка, переважно, і нирки. І велика кількість цього препарату і впливає на ці органи в подальшому.
Чи є більш безпечні аналоги?
Аналоги є. На сьогоднішній день досить багато взагалі прегабаліну в різних формах, але мова йде все ж таки в дозуванні, в кількості. Оце саме той сенс, коли один і той самий ліки, да, один і той самий препарат може бути і лікуванням, і отрутою.
Тобто ми взагалі можемо говорити про те, що прегабалін в різних торгових марках може бути більш безпечний або менш безпечний.
Я би сказав, що він може бути більш ефективний або менш ефективний, але в цілому механізм той самий, діюча речовина така сама.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.